Добрий раночок, дивіться, яка у нас погода сьогодні. Бачите? А я прийшла вам, я вже всі пепіно спакувала, попереносила в машину, в кабіну, іду передіватися, а по дорозі хочу вам цю красу показати. Бачите, як розцвіли, це молодесенький кущик. Гляньте, які гарнюні будуть. О, гляньте, це е, дощик намочив їх, то вони пригнулися тут. Еустомочка їхня сусідка. Ну, тут така клумба, тут я вишні вирізала. Оце тут росли морозники. Я їх завжди зрізаю. Ну, це не зараз, зараз. Це не зараз, зараз полоть. От. І зараз я покажу вам ще. Машина на готові, задрипана. Це тут винесено. Частину, частину стоїть на сходах, в теплиці немає, я показувала. Гляньте, які красунчики, дивіться, який колір такі, такі, здається, з зірочками. Гляньте. А тут уже перецвітають, тому що я дуже рано все висаджую, але мені тут треба теж місце для мультифлори. Оці, як перецвітуть, я сюди теж посажу у ці кашпо. Чотири ночі переночував інжир уже тут в мене. От. Але, знаєте, сказати чесно, йому в теплиці краще. Там ще такий самий сорт, такий самий саджанець, то оці е, фруктики там в два рази більше. Я зараз приїду з нової почти, їх занесу назад. Оце, що я сама вкорінила, гляньте, лимон лайм, дуже гарні саджанці вийшли. Цей менший, <laughs> тому що в меншому горщику, цей більший, гляньте, вже такий кущик і вже цвіт викидає. От. Ідемо, я вам ще покажу оцю красу. Гляньте, як розцвіли за сьогоднішню ніч. Ну, не повністю, але ж уже можна роздивитися. Тоже їх дощик, бачите, капельки намочив. Боже, які ж вони гарні, ці гортензії. Це м- Polar Bear, полярний ведмідь. Е, мене запитували, де я купляла. Я купляла у нас тут в Рівне, в Житині, садовий центр. Оце якщо в садовому центрі, отака краса. Отака краса величезна. Це лимон лайм. А це в людей куплений. <laughs> І оце тут, дивіться, теж в людей, але бачу, що буде гарний. Це такий самий, як там я тільки що вам показувала. Гляньте. Вітер витріпав, слухайте, гляньте, яке воно обтріпане. Треба тут від шкідників на всякий випадок покропити. І оця така краса. Бажаю вам гарного, мирного дня, здоров'ячка, всього найкращого. Дякую за перегляд.